Вітаю! Дуже часто проблема існує така, що у людей терпнуть руки під час сну. 80% причиною є грудний м'яз. Зараз я вам продемонструю вправу, яка дуже добре знімає цю проблему. Інша справа, чому він спазмується, але зараз ми спробуємо прибрати. Ноги ставимо на ширині тазу. Що дуже важливо, коли ми ставимо ноги на ширині тазу, вони повинні бути паралельно одна одній. Ми не розвертаємо ногу, ми стоїмо рівненько. Опора у нас тут дуже важливо, щоб ми стали саме правильно і навантаження повинно правильно падати. Опора у нас на три точечки. Це у нас під великим пальчиком, під мізинцем і під п'яточкою. Руку згинаємо під 90 градусів. Що ми робимо? Ми відводимо руку назад. При цьому у нас корпус стоїть абсолютно рівний. І ми починаємо повертати голову в протилежний бік. Раз, два, три, чотири. За п'ятим разом затримались. І тут увага, голова залишається на тому ж місці, а ми очі скошуємо максимально назад і тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повернули очі у вихідне положення і відводимо далі голову, і рука відводиться так само далі. Обережно повертаємося у вихідне положення. І наступне, ми скручуємо долоню в бік вуха і виконуємо цю саму вправу, тільки руку ми вже відразу далі відвели. Звертаю вашу увагу, що плече у нас не повинно підніматися вгору. У нас плече відведене назад, тобто надпліччя у нас в одній площині, відведена рука назад. І ми відводимо знову голову в протилежний бік. Раз, два, три, чотири. Рука не рухається. П'ять. Тримаємо. Голову затримали, а очі знову скошуємо назад. Тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Очі повернули у вихідне положення, і голова, і рука потягнулися далі. Ви відразу відчули, як у вас розтягнувся грудний м'яз. Звертаю увагу, що лікоть низько не опускаємо. І дуже обережно повертаємось у вихідне положення. Достатньо одного повторення на один бік і одного повторення на інший бік. І всім міцного здоров'я!